Вітаю, колеги. Зараз хочу звернутися до колег по депутатському корпусу і безпосередньо до керівниці нашого міста, до виконуючого обов'язки міського голови, до Катерини Ямщикової. Ми зараз живемо в час, коли кожна гривня бюджету, вона має бути виправдана не тільки на словах, а й на війні. Тому що фронт рухається, да, не стоїть. І якщо ми у тилу на сьогодні дозволяємо собі комфорт, подарунки, премії, ми ж підставляємо хлопців, тих і дівчат, хто щодня ризикує своїм життям за наш з вами спокій. Ми всі говоримо за підтримку армії, ми всі говоримо, що війна – це пріоритет, але давайте дивитися правді в вічі. Коли ми бачимо наш бюджет, то виходить зовсім інше, бо ми витрачаємо купу коштів на те, без чого, я вибачаюсь, але громада цілком може обійтися. Ну, тільки громада може обійтися, а фронт не може обійтися. І я розумію те, що ми не можемо повністю зупинити роботу громади, але, друзі, у нас війна. І війна не в телевізорі, а поряд. Розумієте? Тут, ось вже, вона наближається до нас. І те, як ми витрачаємо бюджет, чітко показує, що ми живемо так, ніби в нас взагалі нічого не відбувається. Взагалі, в нас все добре. Ну, ми маємо перед собою чітко і чесно сказати, що військові для нас в пріоритеті. Що дрони, вони є важливішими за портфелі, розумієте, за премії, там, плитки і тому подібне. Я не говорю нічого всупереч, жити треба далі, зрозуміло, дітям ходити в школу, лікуватися і тому подібне. Але якщо ми не переможемо, то завтра не буде ані шкіл, ані подарунків, ані бюджету взагалі. І йти буде нікуди. Тому я хочу звернутися в першу чергу до секретаря Полтавської міської ради, до пані Катерини Ямщикової. Я прошу вас, прошу колег, давайте збиратися і терміново переглядати бюджет, перенаправляти кошти із другорядних якихось видатків на підтримку Збройних сил України. Також прошу створити все-таки, переглянути, згадати, про що ми говорили, створити цей дорадчий орган для залучення професійної військової експертизи. А цим ми і забезпечимо участь військових у процесі прийняття рішень щодо оборони нашої громади, розумієте? Тому е, я хочу наголосити, що я ні в якому разі не проти розвитку громади, але я за життя. А життя зараз – це Збройні Сили України. І бюджет має це віддзеркалити.